Минає рік відтоді, коли ранкова мирна хода протестувальників закінчилася цинічним розстрілом на Інститутській. Рік, коли серце кожного українця обливалося кров'ю і болем за невинних людей, які поклали своє життя на вівтар незалежності. Рани кровоточать і сьогодні.
Гей, плине кача по тисині.
Тільки після втрати люди починають дуже глибоко усвідомлювати цю сутність життя. І думаю, що ці життя, які були, які люди віддали, це для нас і це для нашого майбутнього. І думаю, що кожен це розуміє, що кожен починає в певній мірі змінюватися, якесь інакше ставлення до людей, якесь інакше ставлення до своєї роботи чи, наприклад, навчання у своїй школі. Тобто ти усвідомлюєш, що ці люди там стояли для того, щоб ти зараз робив хороші якісь вчинки. І, не знаю, за це віддати життя – це просто, це дуже, це найвища цінність.
Ці втрати не є марними, тому що завдяки ним наша країна стала більш згуртованою, люди стали піклуватись один про одного більше і взагалі стали як одна команда, а це дуже важливо, коли ти живеш у одній країні.
Той біль сильніший сотні батогів, але ти встав, піднявся, йдеш поволі. Озираєшся навколо, переступаючи братів, ідеш по тім кривавим полем. І бачиш отії страшні муки, і як знищує усе навколо безсердечний кат. Ти чуєш крики і жахливі звуки, тремтячими руками піднімаєш автомат. Лунає постріл, та не твій, той останній вже кінець, і падаєш на землю знов. А там лежать тисячі вже стихнувших сердець, і по усіх усюдах лється кров. Зляг мій брат, погинув посеред жахливої війни. Ти не розрахував, що підготувала тобі доля. Ти ж не знав, якої величезної ціни коштуватиме українська воля.
За ініціативи об'єднання «САМОПОМІЧ» у місті пройшла тиха хода «Ми збережемо віру». Львів пам'ятає своїх героїв.
Ти не жаль ти, мамко, буде.
Вшанувати пам'ять усіх загиблих героїв на Майдані прийшли учнівська та студентська молодь Львова. У кожного червоний мак – символ жертв усіх військових та цивільних збройних конфліктів.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на
В цій тихій ході кожен мав можливість переосмислити цей прожитий рік і усвідомити власне життя. Чи кожен доклався чимось до того, щоб наша країна змінилася, адже ті хлопці, які поклали своє життя на вівтар за нашу країну, цього прагнули і хотіли змінити, щоб все те, що вони, ті ідеали, які вони сповідували, ми сповідували сьогодні в житті і мінялися внутрішньо самостійно.
Ми схиляємо в світлій пам'яті, в скорботі, в молитві свої голови, свої почуття перед ними, адже вони мали своє майбутнє. Вони віддали своє життя і своє майбутнє заради нас, заради майбутнього України. Серед тих, хто залишився в нашій пам'яті і в історії України, є багато, але є і студенти нашого славного Франкового університету. Це Ігор Костенко, студент географічного факультету. Це Богдан Сольчаник, студент історичного факультету. Це Сергій Кемський. Згадаймо і не забудемо їх.
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Перед нами дуже важка і дуже складна дорога. І завтрашній день залежить від кожного з нас, від нашого бажання змінити себе в першу чергу, від мужності бути чесним, говорити правду, мати гідність. Це так легко сказати, але не завжди легко зробити. У мене до вас всіх є одне побажання, щоб ви поскоріше зростали, щоб ви добре вчилися, тому що в цій державі ми маємо шанс, тільки маючи при владі людей, які народилися вже в незалежній державі і не є інфіковані оцією бацилою двойних, тройних стандартів, оцією бацилою брехати людям. Ви потрібні нам, нам потрібні люди, які будуть чесно робити свою роботу і говорити правду. Вічна пам'ять всім нашим героям Небесної Сотні. І просимо Бога, щоб Він рятував життя тих хлопців, які сьогодні в великій біді.